Ліна давно із задоволенням користується велосипедом, а вже кілька років для неї це ще й заробіток як кур'єра. Каже, ситуація з велопростором у Чернігові поліпшилася, але ще бажає кращого.
Перестала їздити на маршрутках, особливо влітку. <laughs> Тому да, постійно. Це спосіб пересування по місту взагалі. Так зручно, ти не чекаєш, ти підв'язаний суто, розраховуєш на свій час.
У спальному мікрорайоні міста відкрили громадський велопростір, де всі любителі двоколісного транспорту зможуть як відпочити, так і зробити дрібний ремонт велосипеду. Найменші відвідувачі оцінили новинку.
Удобно все. Естетично.
Профінансував проект один з відомих сервісів доставки. Вартість не приховують понад 600 тисяч гривень. Це перший подібний проект в Україні. Таким чином вирішили допомогти Чернігову покращити інфраструктуру.
Це наш подарунок місту Чернігів, місту, яке ми дуже любимо. Це зайняло досить тривалий час, майже 2 роки, тому що фактично минулий рік ми витратили на погодження, отримання дозволів. Це не так швидко відбувається. І ось в травні цього року ми змогли реалізувати цей проект.
Проект втілювали в життя екоактивісти Чернігова. Велопростір створили в урбаністичному стилі з клумбами, лавками, велопарковкою СТО. Тому дуже просять містян не псувати майно громади.
Цей простір буде обслуговувати комунальне підприємство «Зеленбуд», тобто вони будуть дбати про рослини, що в першу чергу. Да, всі інші металоконструкції, бетонні горщики, вони, в принципі, доволі якісні, міцні, але прохання всіх містян обережно ставитися до інфраструктури, вона, по суті, наша вся спільна, і хай цей простір якомога довше слугує.